У Курську була вибухова ніч. Спершу у області оголосили повітряну тривогу через загрозу ракетних ударів. Місцева влада закликала мешканців не виходити на вулиці та сховатися у приміщеннях без вікон із суцільними стінами. Згодом у Курську почали лунати сильні вибухи. Жителі бачили яскраві спалахи у небі. Ймовірно, усе відбувалося у районі аеропорту. Місцева влада відзвітувала, що нібито збили 4 ракети. Я нагадаю, ввечері 24 липня росіяни заявили про масовану атаку безпілотників на Курськ та область. ППО Російської Федерації тоді нібито збила 12 безпілотників. А щоб атак на об'єкти окупантів було більше і по лінії фронту, РБК-Україна продовжує збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.